Привіт! Вітаю вас на каналі Chapter Art. Сьогодні розкажу вам про одну з найвідоміших картин у сучасній культурі. Це дівчина з перловою сережкою голландського художника Йоганна Вермеєра. Насправді ми про неї дізналися аж у середині 19 століття, так само як і про Вермеєра, тому що коли він жив у 17 столітті, він не був суперпопулярним художником. Усе життя він жив і працював у голландському місті Делфт, яке відоме також своєю дельфтською керамікою біло-блакитного кольору. В основному він працював на замовлення невеликих місцевих колекціонерів. Відповідно, коли він помер, у нього не було цієї всесвітньої слави, а відкрили його заново у 1866 році, коли один французький критик натрапив на його роботи, підняв про нього інформацію в архівах і почав писати про нього статті. В середині 19 століття в Європі якраз починалася індустріальна революція, разом з нею дуже багато винаходів, серед них фотоапарат. Роботи Вермеєра стали дуже популярні в той період саме завдяки його реалізму, того, як він зображав людей, і його композиції, а також використання природнього світла. Це те, що було досить близько до фотографії, тому його роботи зацікавили багатьох людей, в тому числі імпресіоністів. Повертаючись до дівчини з перловою сережкою, вперше її виставили на аукціон у 1881 році в Нідерландах, і там її купив один приватний колекціонер за дуже невелику суму, приблизно на теперішні гроші це було б в межах 30-55 євро, <laughs> уявляєте? А після його смерті картину передали в Гаазький музей Мауріціус, де вона знаходиться і сьогодні. Що треба знати про цю картину? По-перше, дівчина з перловою сережкою – це не її справжня назва, і ми не знаємо, як насправді назвав її Вермеєр. Однак у 19 столітті про неї знали як про дівчину в тюрбані. Як ви бачите, у неї головний убір – тюрбан. Він був популярний в той час в Голландії. Чому? Тому що в той період, 17 століття, це те, що ми знаємо в історії як золотий вік Голландії. Це коли країна була супер-супер багатою, голландці торгували з Японією і з Османською імперією. До речі, саме з Османської імперії голландці привезли до себе перші цибулини тюльпанів, які зараз стали одним з найбільш популярних символів цієї країни.
Далі зверніть увагу на блакитний колір, на блакитну фарбу. В той період митці самі змішували свою фарбу з сухих пігментів. І оцей блакитний колір, ультрамарин, він створювався з природнього матеріалу ляпіс-лазурит. І він видобувався лише в одному місці, це територія сучасного Афганістану. І ляпіс-лазурит був найдорожчим на той час пігментом. Блакитний колір, який також є в цій дельфтській голландській кераміці, він теж нам показує, що це була країна, яка жила багато, яка могла собі дозволити завозити такий дорогий матеріал в країну, і на неї був попит. Друге важливе питання, яке часто з'являється навколо цієї картини – хто намальований? Ми не знаємо імені дівчини, яка була намальована на цій картині. Швидше за все, це був портрет на замовлення одного з колекціонерів робіт Вермеєра. І швидше за все, це був хтось з представників середнього класу. Тому що, знову ж таки, завдяки економічному розвитку в Голландії з'явився потужний середній клас, який міг собі дозволити замовити портрет, якщо вони хотіли. І взагалі Вермеєр, він не малював всяких вельмож, королів, королев, герцогів і так далі. На всіх його картинах це або портрети середнього класу людей, або домашні сцени, на яких навіть присутня прислуга. Тобто він був митцем певної категорії людей. Яким би не був багатий цей новостворений середній клас у Голландії, не могли вони собі дозволити придбати таку велетенську сережку з перлини. Більше того, перлина такого розміру є дуже-дуже рідкісною. Зазвичай вони стандартні, маленькі, як зараз у мене в вухах. В той період, в 17 столітті, були поширені імітативні прикраси, тобто біжутерія. І швидше за все, ця сережка у вусі дівчини, вона зроблена з металу або скла. І Вермеєр, він просто завдяки своїй майстерності <laughs> надав їй цього такого лоску, блиску, який схожий на перлину. Тому насправді дівчина з перловою сережкою без перлової сережки. Звідки ж виникла назва дівчина з перловою сережкою, якщо там насправді немає перлини? Ми не знаємо точно, але десь протягом ХХ століття про неї почали говорити саме так, і назва вкоренилася у 1990-х роках, коли письменниця Трейсі Шевальє написала книжку «Дівчина з перловою сережкою». І ця історія, вона ґрунтується, власне, на портреті цієї дівчини, на можливій особистості цієї дівчини і на її стосунках з митцем. І також на основі цієї книжки зняли фільм Скарлетт Йоханссон Наперед скажу, що це фільм не документальний, історія в книжці – це фантазія, не справжня. Ми не знаємо, як було насправді, і ми не знаємо, хто була ця дівчина. Тим не менше, я рекомендую вам її почитати або ж подивитися фільм, тому що, хоч це художня історія, але вона класно розкриває те, як жив художник у 17 столітті, який був його побут і як він працював. Ще один досить маловідомий факт про цю картину, те, що в неї є сестра. Вермеєр тут відтворив позу, де дівчина, вона начебто розвернута від нас, і ми її покликали, і вона обернулася. Така історія про одну з найвідоміших картин сьогодення «Дівчина з перловою сережкою» або, мабуть, більш правильно, «Дівчина в тюрбані». Дякую вам за увагу, надіюсь, вам сподобалася ця історія. Також нагадую про те, що я проводжу арт-лекції з історії мистецтва від Ренесансу до середини ХХ століття. Якщо ви хочете дізнатися більше про мистецтво, ви можете постукати до мене в Інстаграм, лінк я залишаю внизу. І надіюсь, побачимося тут або на арт-лекції. Пока!